Щоб механізатору було простіше бачити, чи забитий, чи не забитий ряд. На даній сівалці було змонтовано бак на 650 літрів на рамі сівалки. Було встановлено насос Ремко 12-вольтовий, систему фільтрації, яка відповідатиме за фільтрацію рідких добрив, індуктивний витратомір. Встановили систему заправки для полегшення. Також встановили систему електронних витратомірів, які слугуватимуть по забиттю рядків, щоб механізатору було простіше бачити, чи забитий, чи не забитий ряд. Тут один витратомір відповідає за два сошники. Далі встановили крайніки такі, ну, вони слугують, бо клієнт буде сіяти ріпак і буде перекривати один із рядків. Далі корпус форсунки, який буде слугувати за тримання тиску в системі, щоб не лилося при підніманні. Ну і робочі органи, кітони, в яких встановлена трубка ПВХ. Ось так воно виглядає. Ну і все це керує комп'ютер FarmScan Jackal, який слугує за контроль норми. Отак він відображає. Ну і планшет, на якому відображається забиття по кожному із рядків. Тому рухаємо в поле, запускаємо.